Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати, що я там знайшла. А починаю я з намиста, яке, може, і не привернуло б увагу більшості, але ж, знаєте, мені дуже подобається скло, якісне скло. І я взяла його в руки. І от дивіться, бачите, і коли береш, розумієш, що воно дуже гарно сяє. Це ж дуже якісне скло. До того ж, вже вдома я придивилася і зрозуміла, що це ручне гранування цих намистин. Тому я теж задоволена, що я купила цю нитку. Це одна велика, така довга нитка, яку можна взяти отак подвійно, і теж буде гарне намисто. Це все нанизано на жилку. Ось бачите. Отож, я розумію, що його перебирали. Можливо, колись воно було на нитці, але його перенизали. І до того ж застібка. Ця застібка старенька. Ось бачите, тут марказити. Але головне, вироблена ця застібка в стилі ар-деко. То в 20-ті, 30-ті, в 40-ві роки були такі нитки з перлинами штучними, і вони мали такі застібки. Потім ці перлинки вже стерлися, а застібки використовували в інших прикрасах. Ну, а це намисто з гранату. Ну так, нічого такого особливого, невеличкі кульки, які сплетені і мають вигляд ось такий. Але, знаєте, сподобалося воно мені. Вироблено воно десь, як я вважаю, в Азії, можливо, в Індії. Ці всі нитки, на яких розташовані ці кульки, бачите, вони так збираються і якимось дротом отак зв'язуються. Потім йде ось так, і тут отак завершується це. Оця деталь, вона, ну так, з зусиллям, але вона важко. Вона тут рухає, о, бачите, рухається по цим, отак от. Тож можна його так розкрити, закрити, але мені здається, що довго не витримає отакі рухи ця нитка. Не подобається мені така форма <laughs> застібки. Ну, це саме застібка, ні. Не знаю, що зробити, але оця частина мені подобається дуже.
Треба щось подумати, щоб носити. Мені саме хочеться носити це. Я не знаю, чи має воно вінтажний вік, бо мені здається, що це сучасна якась робота. Але гранат гарний. Ось подивіться. Ну, а ще купила отаке намисто. Я розумію, що багато хто буде вражений зараз таким намистом. Я сама була вражена, коли почала його розплітати, тому що знайшла я його на розвалі. А на розвалі, знаєте, там все таке сплутане, і багато прикрас мають пошкодження. І я, по-перше, я його розпліла, щоб подивитися, а це було не так вже просто. Бачите, скільки тут підвісів, і тому воно було дуже заплутане. По-друге, я почала дивитися, чи не має воно втрат. Ну, мені здається, що все на своїх місцях. Так, цікаво. І, знаєте, я навіть так розгубилася, бо я не знаю, до якого стилю його віднести, тому що це не якийсь стиль, який ми знаємо, бароко, ар-деко, класичний стиль, не знаю, немає нічого у мене таких аналогів. Може, це щось фольклорне? Ні. От мені воно здається, як якась казкова прикраса, знаєте, у якоїсь там фантастичної королеви. Може бути таке. Ну, не знаю. Ось покажу вам ту частину, яка найбільш проста. Ось дивіться, які тут квіточки. І навіть якщо б намисто було тільки от таким, воно для мене вже було б цікаве. Тому що мені подобаються складні прикраси на шию. Я коли щось роблю, то я роблю в два, в три ряди, переплітаю між собою. Тож, на мій смак, це намисто гарне. І уявіть собі, я купила не тільки, щоб дивитися на нього, а й, може, буду носити. Намисто це зроблено іспанською фірмою. Це фірма, її багато хто знає, це фірма Zara, яка в основному випускає одяг. Але також у них є аксесуари. Чому я знаю, що це Zara? Тому що отут є отаке маркування. Бачите, Zara. Ця фірма існує десь з 70-х років ХХ століття, тож намисто може бути зроблено в ХХ сторіччі, тоді воно вже вважається вінтажним. Може і ні. Може воно і не вінтажне, а зроблено десь 5 чи 10 років тому, не знаю. Але мені здалося дуже оригінальним і вирішила його купити. А ще знайшла на розвалі таку річ, ну, я не знаю, що це, щоправда. Щось для закріплення. От бачите, так відкривається тут трошки так.
з напругою і закривається. І нібито воно так тримається тут добре, так не розстібнеш, якщо не прикладеш зусилля. І що це, я не знаю. Ось дивіться, тут такі стрази. Я навіть подумала, ну, а може це якісь рубіни чи що. Ні, перевірила вдома, ні, це стрази. Але, знаєте, позолота така гарна. І закріплення цих стразів, воно не сучасне, зовсім не сучасне. Це не вклеєне, воно закріплене, бачите? І навіть оці квадратики, які тут так прочерчені, вони зроблені вручну. Так, це ж цікаво. Знаєте, якась не дуже вже штамповка. Навіть не можу уявити. Я думала, знаєте, може це для закріплення, ну, якесь таке намисто, наприклад, так? І отак закріпити. Але ні, оце намисто тут так ходить, воно не буде триматися, зафіксовано не буде, розумієте? Подумала, що може це для комірця. Ну, але ж так, теж щось дивне. Якщо хтось знає, що це таке, підкажіть мені. І ось купила таке намисто, як я вважаю, воно має вінтажний вік. Мені здається, що це якісь 50-ті, 60-ті роки. Я кажу по стилю, тому що, бачите, такі намистини характерні для того періоду. А застібка у них ось така. І мені здається, що їх якось перенизали, тому що ця нитка, на якій вони, вона така якась груба. Мені здається, що тут була якась інша нитка, але вона, може, стерлася, тому перенизали. Ці намистини скляні, і можна побачити, що всередині кожна з них має інший колір. Це якесь поєднання, дивіться, зеленого, жовтого і бускового кольору. Бачите? Дуже мені подобається оригінальне скло, і я так подивилася на це намисто, здивувалася і вирішила, що такого у мене не було, треба взяти. Але, ну як то казати, от такого не було. Але покажу вам, нагадаю, одне намисто, давно я його купувала, от дивіться, ось таке. Воно зроблено за тим же принципом. Основна частина, ось бачите, має колір, ну тут такий трошки світло-зелений, а всередині коричневий. Бачите? Ну, вони схожі за принципом, кажу, вироблення цих намистин, але, бачите, має іншу форму.
І зібрані це на пінах, а це ось на нитці. А застібка, до речі, у них дуже схожа. Ось бачите? Один в один. Не можу вам нічого сказати про це скло, хоч мені дуже це цікаво. Я ще шукала в свій час і про ці намистини, нічого не знайшла. Зараз, знаєте, знайшла якийсь сайт в інтернеті, де написано, всі оригінальні типи скла — це або Венеція, або Чехословаччина. Я так подумала, подумала про себе, навіть не можу <laughs> зараз сказати, чи то до Венеції, чи то до Чехословаччини можуть відноситися такі, ну, я б сказала, експерименти з склом. От, впевнена, що це вінтаж, але нічого більше сказати не можу. Ну і на фінал відео я залишила оце кольє, <clears throat> яке мені дуже сподобалося, бо, знаєте, багато кольє зустрічаємо з стразів, які імітують діаманти. А ось так, щоб якийсь колір був, це вже не так і багато таких кольє. А тут, от дивіться, який гарний червоний кристал в центрі. І він не має амальгами. Ну і навколо нього теж дуже гарні кристали. Все сяє. Ось тут ланцюжок теж прикрашений стразами. І навіть застібка. Це таке місце, яке дуже часто втрачає кристали. Навіть тут є всі стрази на своїх місцях. Тож, вважаю, що дуже гарний стан цієї прикраси. Вважаю, що зроблена вона в 20 сторіччі, тож має вінтажний вік. Ну так, мені здається, що це такі 70-ті, 80-ті роки, не пізніше. Можливо, це Чехословаччина, але, ну, точно сказати нічого не можу. Вирішила залишити її на фінал показу, бо з всіх прикрас на шию, які я сьогодні знайшла, мені здається, ця має впевнено гарний вік, гарне таке дуже походження, бо зроблено якісно. Тут, бачите, все це спаяно вручну. Якість кристалів дуже гарна, тож вирішила її зробити шедевр. Але це ще не все. Я купила кілька брошок, які я вирішила залишити на друге відео. Так, розбити тут прикраси на шию, там брошки. Тож чекаю вас на другу серію.
Ну, а так, щоб трошки нагадати вам, що я сьогодні показала, оці прикраси. І сподіваюся, що вам щось сподобалося. Якщо ви маєте якусь інформацію, то буду дуже вдячна. Ну, а так, всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.